Всім привіт! На зв'язку Дмитро. Я вас вітаю на початку нашого навчання по трейдингу за концепцією Smart Money саме на ринку криптовалют, які відтворюють цей капітал. Вітаю обзор ринка. Мені даний сервіс пропонує декілька варіантів. Усім привіт! Вітаю вас на другому модулі. Сьогодні у нас перший урок мені самому і так далі. От, це ось про те, що я маю чітко розуміти, який в мене ризик. Всім привіт! Вітаю! Всім привіт усім! Друзі, всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Я всіх вітаю на третій частині бектесту з теми ліквідність. Зараз ми будемо з вами продивляти. Можемо побачити рух ціни. Окей. Привіт. Буде підсвічуватися.